Доброго дня! Буду викладати в YouTube каналі по можливості, як плести із штучного ротангу і всі секретики, які в мене є. Поділюся своїм досвідом. Плету я вже більше 3 років. До того плела багато років паперовою лозою. А зараз покажу вам спосіб, як набирати стійки. Колись, як я починала, я плела простим, просто окремо набирала стійки, окремо потім сюди якби підставляла і плела кожною окремою лозою, а потім їх якби ховала ось тут, знизу закривала. Бо тому тоді я ще не знала цього способу восьминіжка. На даний момент я плету восьминіжкою, адже коли з досвідом вже я провірила, якби в побуті ці кашпошки простим класичним, якби тим, коли стійки окремо набираєте. І скажу вам так, коли я піднімала, в мене оці ось знизу, що я ховала хвостики, вони в мене де-не-де вилазять. Не подобається мені так. Тож саме найкращий, ну, кожен вибирає сам для себе, але для мене найкращий спосіб — це восьминіжка. Тобто, коли я тут розмітилки зробила, зверху, тут, у мене 20 буде стойок. А тепер показую. Я виміряла лозу. На 5-літрове відро я взяла 5 метрів. Ділю її ось так пополам. Рівно. І в дві оці всовую. Показую вам, як поки набирати стійки. Протягую. Перевертаємо оцю лозу сюди. Трішки мені не удобно. Ось. Підкладаю, ну, це не класичне, я зараз таким рідко плету, мені більш зараз об'ємні подобаються, але дозамовили класичне.
І плету класичне. Перевіряю, чи рівні в мене хвостики. Все рівне. І починаємо ось тут. Беру першу стоечку. Відразу я її пальчиками отак рівненько беру, щоб потім не перекрутилася вона. Тобто, отако беру і просовую ось сюди, де в нас вже є лоза. Бачите, ось сюди нам треба її просунути. Зараз просовуємо. Трошки неудобно. Ось, іде вона у нас. Просовуємо. І всередини вона воно йде, бачите, всередини. Ми її витягуємо. Але відразу дивимося, щоб вона була у нас ось так в один бік лежала, щоб не була перекручена. Ми її висовуємо. І відразу тут рядом, бачите, поряд є отвір. І ми просовуємо в цей отвір цю саму лозу. Там висовуємо, а тут, бачите, тут висовуємо, а тут далі ми беремо, протягуємо. Тягнемо, тягнемо, поправляємо, щоб все було рівно. Натягуємо правильно, щоб одинаково лежала лоза. І тут підтягуємо. З середини, бачите, я тягну з середини. Тут дивимося, все рівненьке. Вон карандашик підложила. І витягуємо з іншої. Коли ми витягуємо, дивимося так само, щоб у нас серединка була гарна. Ми поправляємо лозу, щоб вона була рівнесенька тут. Дивилися, бачите, як лицева туди, вниз.
Оп, затягнули. Все. Перша стійка у нас натягнута. Це буде у нас робоча лоза, якою ми будемо плести. Оці всі знизу у нас робочі лози. Далі у нас залишилась друга стійка. Робимо з неї те саме. Натягуємо сюди. Так само шукаємо кінчик. Кінчик шукаємо цієї лози. Бачите, я рівно тако веду, щоб воно не перекрутилося відразу. Далі перевертаємо. І оцей отвір просовуємо цю лозу. Бачите, я якби одна туди дивиться, друга сюди. Ну, щоб собі так орієнтувалися. Трішки невдобно мені одною рукою. Оп, і пішла лоза. Просовуємо. І відразу я просовую в другий отвір, де це буде вже робоча лоза. Бачите? Щоб не путалось. А цю так далі і просовуємо. Ось вона у нас буде, поправляємо, перевертаємо, щоб рівненько була. Виходить, що ось тут витягуємо, а тут також, бачите, перекручуємо, щоб вона рівно була, щоб не перекрутилося. Дивимося, чи правильна натяжність лоз у нас. Оп. Натягуємо, щоб все було рівно. Потім вона його поправити. Ось. А цю рядом перевертаємо ось тут, щоб вона була у нас, щоб всередині було дуже-дуже красиво. Оп, все. Ось так ми зробили дві. Із одної лози у нас вийшло дві стієчки.